Схоже, нас очікують ігри Sony на другому свічі. Принаймні у найближчому майбутньому вийде дилогія від генія нашого Кодзіми, що є майже підтвердженою інформацією. Але до моменту виходу Death Stranding та його сиквелу у нас буде що пограти. Адже на нещодавній презентації від Nintendo було показано чимало ігор від сторонніх розробників, які завітають на другий Switch. Отже, привіт! Ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео на вас чекають актуальні новини та інфоприводи за останні декілька тижнів. Поговоримо і про нові релізи та анонси. тридцять першого липня відбувся Nintendo Direct Partner Showcase, де було продемонстровано чимало ігор від сторонніх розробників, які вийдуть на другому свічі, а деякі з них ще й завітають на оригінальний Switch. Розпочну з анонсу Plant versus. Zombie Replanted, що є перевиданням оригінальної Plant versus. Zombie дві тисячі дев'ятого року. Гра матиме вищу роздільну здатність, покращені моделі рослин, зомбі та оточення. Разом із цим будуть представлені і нові рівні, також присутні кооперативні та P V P мультиплеєрні режими, як у локальному, так і онлайновому форматах. Особисто для мене це перевидання є дуже очікуваною грою, адже я обожнюю оригінальну забавку. Вона є прикладом того типу казуальних ігор, яких дуже не вистачає в сучасній індустрії. Адже тут ігровий процес, незважаючи на свій дуже легкий поріг входження, є основою всього. Він не тримає гравців за дурнів, є достатньо тактичним та реграбельним. В оригіналі була відсутня хоч якась монетизація та всі інші нікчемні аспекти казуальних та гіперказуальних ігор, хоч продовження цієї серії уже не були такими вдалими та втратили свою самоідентичність. Отже, реліз Plant versus. Zombie Replanted відбудеться двадцять третього жовтня на оригінальному та другому свічі, а також на усіх інших актуальних платформах. п'ятого вересня на другому свічі нас очікує Cronos The New Dawn від польської студії Bloober Team, які є автором ремейку Silent Hill два, а також творцями таких ігор, як Medium, Layers of Fear та Observer. Зовсім не дивно, що нова гра від Bloober Team, як і інші проекти, є хорором. Якщо конкретніше, Cronos The New Dawn, судячи з геймплейних кадрів, є survival хорором з шутерною бойовою системою. Основою натхнення автори назвали свіжий ремейк другого Silent Hill. Однак творці також зазначили, що гра має власне Д Н К. Отже, насамперед, що кидається в очі, це одяг протагоніста. Він носитиме специфічний аналог застарілого батискафного костюму, а події відбуватимуться в вісімдесятих роках у постапокаліптичній Польщі. Навколо світ заповнений огидними монстрами, які можуть зливатися один з одним, стаючи сильнішими, якщо їх не спалити. Гра виглядає напрочуд цікаво та атмосферно. Гадаю, прихильників жанру не залишить байдужими. Pac-Man World два отримає свій ремейк, який вийде на першому та другому свічі двадцять третього вересня. Оригінальна гра виходила ще у дві тисячі другому році, і з тих пір графічно та технічно все ж помітно зістарилася. Перевидання матиме не тільки покращений візуал, а й деякі нові геймплейні особливості. Разом із цим буде присутній кооперативний режим, нові колекційні предмети та можливості кастомізації персонажів. Локацій для дослідження теж стане більше.
четвертого вересня на Switch два завітає Star Wars Outlaws, гра від Ubisoft у всесвіті Зоряних війн, яка на релізі минулого року не дуже добре була сприйнята аудиторією, зокрема через проблеми технічного характеру. Проте увесь цей час проблеми активно виправлялися. Сама ж по собі гра, незважаючи на загально прийняту тенденцію хейтити ігри від Ubisoft лише за факт їхнього існування, є доволі непоганою, гарно стилізованою забавкою у всесвіті Зоряних війн. Не шедевр та щось неймовірне, просто гра, яка варта того, щоб дати їй шанс. Square Enix представила відразу дві нових R P G. Одна з них Octopath Traveler Zero, яка власне є продовженням серії Octopath Traveler. У цій грі вперше в серії дозволять створити власного героя, відбудувати власне місто та заселити його союзниками. Класичні покрокові битви до восьми персонажів також повернуться. Вийде гра шостого грудня на Switch та Switch два. Іншою ж новою грою є J R P G, яка не прив'язана до жодної існуючої франшизи. Іменується The Adventures of Elliot. І тут у нас уже не покрокова бойова система, а екшен бої у реальному часі. Із побаченого у трейлері нагадує бойову систему класичних hack and slash R P G, стилістично виконана у H D два D, як і ремейки класичних R P G від Square Enix. До речі, гра від творців вище згаданої серії Octopath Traveler. Випуск The Adventures of Elliot відбудеться десь у дві тисячі двадцять шостому році на Switch два. До слова, там вже й можна спробувати демку цієї гри. Також Square Enix представили черговий ремейк, цього разу Final Fantasy Tactics The Ivalice Chronicles, яка є ремейком одноіменної гри тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Нас очікує глибокий сюжет та непрості наслідки виборів. Реліз тридцятого вересня на першому та другому свічі. А двадцять третього жовтня на Switch два завітає Persona три Reload, яка навряд чи потребує додаткового представлення, адже цей ремейк третьої частини легендарної серії уже має два мільйони проданих копій на інших платформах, а також десятки тисяч схвальних відгуків. Bandai Namco представили нову повноцінну частину серії Катамарі, і це вперше за чотирнадцять років, якщо не рахувати мобільні варіації. У Once Upon a Katamari ми будемо котити кулю по різним епохам для відновлення Землі та інших планет, хоч краще загалом забути про те, що тут є хоч якась наративна сторона. Просто порадіймо, що божевільна Катамарі повертається. Вийде на першому та другому свічі двадцять четвертого жовтня. Apex Legends отримає свою версію для Switch два із покращеною роздільною здатністю, кращими модельками та стабільнішим фреймрейтом. Цей, як виявилося, досі популярний Battle Royale на другому свічі з'явиться зі стартом нового сезону, а саме п'ятого серпня. І це не усі ігри, які були представлені на презентації, однак, як на мене, виділені були найцікавіші. Хоча, швидше за все, про деякі проекти гідні згадки я забув, тож нагадайте про них у коментарях. А зараз переходимо до інших новин. Nintendo вдалося продати вже п'ять мільйонів вісімсот тисяч Switch два та п'ять мільйонів шістсот тисяч Mario Kart World. Тобто майже кожен, хто купував Switch два, придбав і новеньку Mario Kart. Але якщо точніше, частіше за все власниками Mario Kart World люди ставали завдяки бандлу. Цілих сімдесят сім відсотків гравців отримали гру саме в такий спосіб, а це приблизно чотири з половиною мільйони. В той же час окремо за вісімдесят доларів гру придбали понад мільйон гравців.
Nintendo показали розширений трейлер Drag x Drive, якому також засвітилася і дата релізу – чотирнадцяте серпня. А напередодні виходу підписники Nintendo Switch Online матимуть змогу спробувати гру самостійно, адже дев'ятого та десятого серпня розпочнеться тестування забавки. Нагадую, Drag x Drive буде ексклюзивом Nintendo Switch. Також це гра абсолютно нової франшизи, а її анонс викликав багато жартів у мережі. І поза цими жартами багато хто переконаний, що гра недолуга та якась зовсім дивна. Однак, переглядаючи розширений трейлер, зловив себе на думці, що Drag x Drive принаймні варто дати шанс, адже принаймні гра виглядає доволі свіжо. Тут ми гратимемо за баскетболістів у візках і наповну використаємо нові можливості застосування джойконів другого свіча. Для перемоги потрібно використовувати трюки та особливі прийоми, за які видаватимуться додаткові бали при потраплянні м'яча до корзини. Також гравці зможуть обирати одну із трьох ролей, кожна з яких має унікальні характеристики та габарити. Отже, чекаємо релізу. І, можливо, попри загальний скепсис стосовно гри, вона виявиться приємною змагальною забавкою. І хоч наступна інформація не стосуватиметься безпосередньо Nintendo, однак є дуже важливою. Отже, дружня спільнота Ukraine Nintendo Daily робить надзвичайно корисну та важливу справу, до якої можете долучитися і ви, навіть отримати за це цікаві призи. За донат на потреби Сил оборони від двохсот гривень матимете шанс отримати Switch OLED разом із картриджем Super Mario Odyssey. Також є шанси виграти Switch Pro контролер та чохол, а ще інші цікаві призи, тож обов'язково долучайтеся. Посилання на оригінальний допис буде в описі до відео. Donkey Kong Bananza, який вийшов сімнадцятого липня на Nintendo Switch два, був надзвичайно тепло сприйнятий критиками та гравцями. Хоч для багатьох рейтинг на Metacritic давно не є якимось впливовим аргументом, але там середня оцінка що від ігрових журналістів, що від гравців перевалила за дев'яносто балів. На іншому ж агрегаторі рецензій OpenCritic також має вкрай високі показники. Гру розхвалюють за безліч ігроладних аспектів та вдале їх поєднання, головні з яких дійсно велике руйнування середовища, чудовий дизайн світу, вдало реалізовані трансформації Донкі Конга, а також яскравий та деталізований візуал. Втім, якоїсь посередності від творців неймовірної Mario Odyssey точно не варто було очікувати, тому загальна якість гри особисто мене зовсім не дивує. Судячи з усього, Donkey Kong Bananza стане класикою на довгі роки вперед та чудово запустить продажі Nintendo Switch два. Разом з цим, вірогідно, завдяки цій грі Donkey Kong стане більш впізнаваним маскотом Nintendo. І, схоже, велика N дійсно прикладає для цього усі зусилля, адже, судячи з витоків, у дві тисячі двадцять сьомому році вийде повнометражний мультфільм про Донкі Конга. Він розробляється у співпраці зі студією Universal, власне, як і комерційно успішний мультфільм дві тисячі двадцять третього року про Маріо. А повноцінний ж огляд Donkey Kong Bananza на моєму каналі вийде дещо пізніше.
А зараз питання до глядачів. У вас ніколи не вирубався Switch два під час сильної спеки? Справа в тому, що в інтернеті все частіше з'являються скарження на те, що Switch два самостійно вимикається через перегрів у країнах, де зараз відбувається сильна спека. Випадки точно не поодинокі. З кожним днем на Reddit та різного роду X-твіттерах скарг стає все більше. На цьому фоні компанія J S U випустила кулер, який підключається до верхнього U S B-C порта консолі. За словами компанії, їхня продукція вирішує проблему з перегрівом другого свіча. Вартість складає сорок доларів. Представники студії Virtuos, які відповідальні за створення Dark Souls Remastered, Hogwarts Legacy та Elder Scrolls Oblivion Remastered, в одному із нещодавніх інтерв'ю розповіли, що графічний процесор Switch два дуже близький до потужності до графічного процесора Xbox Series S, в той же час центральний процесор до PlayStation чотири. Власне, інформація не є якоюсь абсолютно сенсаційною, адже розбори заліза нової консолі Nintendo різного роду техноблогерами часто супроводжувалися, зокрема, аналогічними висновками. Однак заява від безпосередньо людей, які вочевидь займаються портуванням ігор для Switch два, звучить, мабуть, вперше, а тому ця інформація, як на мене, має більшу цінність, оскільки глибина розуміння та аналізу технічних характеристик другого свіча має бути вищою. Нам уже давно відомо про те, що Sony та Nintendo офіційно співпрацюють, однак це стосувалося перенесення культової легенди про Zelda на великі екрани. Проте, схоже, що їхня співпраця торкнулася також і процесу створення відеоігор. Такі висновки можна зробити через факт того, що декілька працівників Nintendo Pictures, підрозділу компанії, що спеціалізується на візуальних ефектах, були помічені у титрах Death Stranding два. Нагадую, Death Stranding два видає компанія Sony. Також гра є консольним ексклюзивом PlayStation п'ять. Однак чутки навколо того, що перша частина великого хіта від Кодзіми завітає на другий Switch, мережею ширяться давно. Тож залучення співробітників Nintendo Pictures до розробки другої частини є фактичним підтвердженням цих чуток. Як на мене, реліз як і першої, так і другої частини Death Stranding на Nintendo Switch два лише питання часу. А що ж до інших ігор Sony на платформі від Nintendo? Раніше я, як і більшість із вас, фактично навіть не замислювалися над тим, коли ж ігри Sony з'являться на Switch. Адже великих ігрових хітів від Sony там бути не могло. Однак схоже, що політика американсько-японської компанії дещо змінюється. Такі висновки можна зробити через розміщення вакансій, в якій Sony шукає директора відділу мультиплатформеності, в обов'язки якого, зокрема, входять запуск цифрової продукції у Steam, Epic Games, Xbox та, увага, на платформах Nintendo. Тож, схоже, у нас тепер є шанси побачити на другому свічі Цусіму, Бога війни, Last of Us та інші ігри, які стали візитівкою Sony. Хоча, можливо, проєктів від внутрішніх студій, які по ідеї мають спонукати купувати PlayStation на платформах від Microsoft та Nintendo, ми все ж не побачимо. Адже покупці при виборі консолі позбавлятимуть себе деяких важливих причин щодо придбання платформи. Скажімо, Spider-Man немає на Xbox та Nintendo, тому обираємо PlayStation.
Ситуація з П К, де ігри Sony поступово виходять вже давно, трохи інакша, адже П К напряму не конкурує з консолями. Однак, з іншої сторони, ігри Xbox гарно себе почувають на платформах прямих конкурентів, генеруючи величезні прибутки. Наприклад, Forza Horizon п'ять на PlayStation п'ять продалася у три мільйони копій лише за декілька місяців. Можливо, Sony дуже надихнулися такими показниками. До слова, Sony вже випускала свої ігри на Switch. Наприклад, нещодавно вийшло перевидання першої та другої частини Patapon. Минулого року зарелізився LEGO Horizon Adventures, а восени цього року на Switch вийде Everybody's Golf Hot Shots. Однак це ігри, які в жодному разі не можна назвати систем-селерами консолі від Sony, а тому їхній вихід на Switch не є якимось надто помітним явищем, яке змінює правила консольного ринку. І оскільки вже була згадана співпраця Nintendo із Sony стосовно екранізації легенди про Zelda, варто згадати також і те, що нарешті оголошені актори, які зіграють Zelda та Лінка. Отже, Zelda зіграє двадцятиоднорічна акторка із Великобританії Бобра Гасон, а Лінка шістнадцятирічний актор Бенджамін Еван Ейнсворт, теж родом із Великобританії. Судячи з усього, типажі акторів, особливо із вдалим гримом та костюмами, мають добре вписатися в образи Лінка та Zelda. А стосовно акторського таланту можу сказати лише за актора, який втілить Лінка, адже він мені знайомий за серіалом від Netflix «Привиди маєтку Блай». Під час зйомок там йому було років тринадцять-чотирнадцять. І скажу я вам, цей юний актор був одним з небагатьох світлих промінчиків у цьому серіалі. Грав він досить переконливо і втілив образ такого собі дивакуватого, дещо зловісного хлопчака. Тож сумнівів стосовно акторського таланту виконавця ролі Лінка у мене немає жодних. А от щодо якості майбутньої екранізації легенди про Zelda, гадаю, не варто будувати жодних очікувань, аби болісно не розчаруватися. Правило, до речі, яке працює не лише у цьому випадку. Попри те, що одним із продюсерів є Шигеру Міямото, творець серії, все одно краще дійсно нічого не очікувати. І одним із аргументів цьому є режисер Вес Бол, який нічим видатним не відзначився. У його фільмографії підліткова франшиза «Той, що біжить лабіринтом» та останній фільм із серії про планету Мавп, який багато хто вважає найгіршим у серії. До речі, цікаво, що Міямото при створенні оригінальної Zelda надихався Індіана Джонсом, адже він хотів втілити у відеоігровому форматі атмосферу дослідження підземель з їх таємницями та небезпеками. І ось тепер творіння Міямото матиме свою інтерпретацію вже на великому екрані. Проте навряд чи за тоном та атмосферою екранізація буде схожа на Індіану Джонса. До речі, про історію створення легенди про Zelda обов'язково перегляньте відео на моєму каналі, якщо ще не бачили. Посилання буде в описі. А прем'єра ж кіноадаптації запланована на сьоме травня дві тисячі двадцять сьомого року. А перед тим, як продовжити, хочу подякувати цим прекрасним людям за одноразові донати на підтримку каналу, а також меценатам, які оформили щомісячні підписки. Величезна та щира подяка Вадиму Лисенку, Сергію Скарбнику та Роману Зе. Якщо вам подобається моя діяльність, також розгляньте можливість фінансової підтримки каналу. Усе за посиланням під відео, але обов'язково лише після фінансової підтримки Збройних сил України.
Інтернетом ширяться чутки, що Monolith Soft працює над новою R P G грою для Switch два, і швидше за все це буде нова частина серії Xenoblade Chronicles, а саме продовженням Xenoblade Chronicles X. Наскільки ця інформація наближена до реальності, вірогідно дізнаємося згодом. Дехто з інсайдерів вказує на те, що офіційне представлення відбудеться до кінця цього року. Little Nightmares три на оригінальному та другому свічі з'явиться десятого жовтня. В цей же день на Switch два вийде Little Nightmares Enhanced Edition, що є покращеною версією оригінальної Little Nightmares, працюватиме з більшою роздільною здатністю при шістдесяти кадрах в секунду. Перевидання першої та другої частини серії Патапону вийшло у реліз одинадцятого липня. Вже згадував про цю гру у контексті релізів від Sony на Switch. Забавка являє собою доволі унікальну суміш ритм гри та свого роду симулятора бога. Для Cyberpunk двадцять сімдесят сім вийшло нове оновлення, яке завітало і на Switch два. Додано близько тридцяти нових N P C, чотири транспортні засоби, фоторежим та автопілот. І на сьогодні це все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей та нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Маріо.